Вправа триста вісімдесят дев'ять. Обчисліть периметр. Ну що ж, стартуємо, дивимося. У першому завданні нам треба обчислити периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють сорок два сантиметри і двадцять три сантиметри. Давайте я умовно зображу прямокутник, щоб ми пригадали, як знайти його периметр. Отже, ну давайте, наприклад, ось такий прямокутник я зобразив. Я підпишу, що це буде сторона А, сторона Б. Нагадую, що протилежні сторони прямокутника у нас рівні, тобто ось вони. Ну і тоді ми можемо пригадати, що периметр, периметр, він позначається літерою P, він дорівнює. Ну, в даному випадку ми можемо записати як А плюс Б плюс А і плюс Б, це сума всіх сторін, або це можна записати, як у вас у підручнику, як два А плюс два Б, або це ще можна записати, пишемо дорівнює. Тоді е, можна записати як два, а в дужках А плюс Б. Мені така формула подобається найбільше. І це дорівнює тоді. Ну що ж, пишемо два, що множиться. Тепер замість А давайте напишемо сорок два сантиметри, або просто сорок два. Додати. Ну а замість Б пишемо двадцять три плюс двадцять три. І це дорівнює два, що множиться. сорок два плюс двадцять три – це шістдесят п'ять. два, що множиться на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну, два, що множиться на шістдесят п'ять, це сто тридцять. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, добре. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Нам треба обчислити периметр квадрата зі стороною вісім дециметрів. Давайте я зображу його умовно. Отже, тут у нас буде квадрат. Нехай у нього сторона буде А. Ось вона. Так, ну і як знайти периметр такого квадрата, так і всі сторони однакові, то це дуже просто записати. Пишемо периметр P дорівнює. Це буде А плюс А плюс А і плюс А. І це дорівнює чотири а. Або це дорівнює чотири, що множиться в нашому випадку на вісім. І це дорівнює тридцять два. Пишемо в дужках чого? Дециметрів. Так, ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює периметр в другому випадку. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні це периметр у нас сто тридцять сантиметрів. В другому тридцять два дециметри. Ну що ж, ось таке просте завдання на обчислення периметра прямокутника та квадрата. На цьому вправу завершено.